тридцяте квітня. Щоденні роздуми. Великий парадокс. Алкоголікам легко ділитися один з одним досвідом своїх страждань і одужання. Це дар Божий, посланий нам, і єдина мета, яка сьогодні надихає групи А у всьому світі – обдарувати ним інших. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка сто п'ятдесят один. Великий парадокс А А. Я знаю, що не зможу зберегти дорогоцінний дар тверезості, якщо не поділюся ним. Моє основне завдання – залишатись тверезим. В А А у мене немає іншої мети. Для мене це питання життя і смерті. Якщо я втрачу цю мету з виду, то програю. Але товариство існує не лише для мене, воно призначене для алкоголіків, котрі все ще страждають. Легіони видужуючих алкоголіків залишаються тверезими завдяки тому, що діляться з побратимами-алкоголіками своїм досвідом, силою і надією. Мій шлях до одужання – показувати іншим членам А А, що коли я ділюся з ними, ми всі милістю Божою зростаємо і рухаємося вперед по дорозі до щастя.